Мене звати Кирило Бучанський, і я завітав до бібліотеки і хочу порекомендувати вам таку невеличку п'єсу автора Винниченка. Називається вона «Гріх». Ця історія відбувається в період Першої світової війни, тобто паралельно ще відбувалася лютнева революція в Російській імперії. А на той час, як ми знаємо, Україна входила в частину Російської імперії, і в «Гріху» дуже-дуже яскраво і класно описані події того, як боролися революціонери проти цього режиму. Є свої плюси і мінуси і в того режиму, і в того, і це дуже добре висвітлює автор. І тому я б рекомендував тим людям, хто зацікавлений в історії, зацікавлений в деяких, навіть, знаєте, це сподобається книга тим, кому подобаються класні злодії. От якщо вам подобається, наприклад, Джокер, це все ж таки світового рівня персонаж, то вам дуже буде цікаво почитати, тому що там є такий персонаж, як Сталинський. Сталинський – це така гадіна, знаєте, він диявол во плоті. І я б дуже рекомендував для тих, кому подобаються такі персонажі, повірте, ви знайдете свою частинку, частинку того, що ви хотіли там побачити. Це дуже цікава п'єса, дуже вона внутрішньо чіпляє, тому що, бачачи, як цей режим угнітав і знищував людей, це навіть і зараз можна побачити деякі паралелі того, як Росія намагається знищити Україну. Там є такі паралелі, вони трошки завізуалізовані все ж таки, трошки змінені часом, але все ж таки там є те, що може зараз зачепити вас. Тому дуже рекомендую.